Сміттєве ноу-хау в Олександрії. Сміттєві баки ховають у контейнери. Звичайні сміттєві баки, що стояли біля під'їздів, місцева влада вирішила помістити у великі металеві контейнери з отворами для вкидання сміття. Зробила це, щоб вітер не розносив непотріб дворами, а безхатьки не коперсалися у відкритих смітниках. Як сприйняли інновацію олександрійці, дізнавався Микола Мумига.
Таких металевих контейнерів у олександрійських дворах встановили 13. Головною метою було запобігти розлітанню сміття. Задачу перед комунальниками поставив міський голова Олександрії.
Утром убрали, вывезли мусор. Через 2-3 часа город заваленный пакетами и всем остальным. То есть, не дай бог, маленький ветерок, естественно, все это разлетается по всему городу. Поэтому было принято решение строить вот такие контейнеры. Сначала мы ставили обыкновенные трехтонные на базе трехтонных контейнеров железнодорожных. Закончились они у нас, мы начали как бы уже металлоконструкции сами такие изготавливать.
Всередині контейнерів звичайні сміттєві баки, в них і потрапляє сміття через спеціальні віконця. Сконструювали і виготовляють контейнери працівники місцевого комунального підприємства.
Розроблена була документація та комунальним підприємством «Житлогосп» виконуються роботи от, по створенню нових контейнерних майданчиків. Вони встановлюються на тих же самих місцях, де були старі контейнери, огорожені парканом.
Деякі жителі вже оцінили переваги нових сміттєвих майданчиків.
Дивіться, чистота, то завжди було мусора повно, собаки, бомжі. А зараз, пожалуйста, туди бутилки викидають. Ну, не всі, звісно. А сюди і чистенько, і красиво.
Однак ініціатива подобається не всім. Дехто вже помітив недоліки конструкції.
Непродумана система відкривання, закривання цих лючків. Воно повинно бути розраховане, надійно відкриватися, надійно закриватися.
Його ж як, треба одною рукою держати, а відро як висипати? Об'ясніть, пожалуйста, хіба нельзя було зробити якось, щоб отак відкривалося?
Комунальники обіцяють, що будуть удосконалювати конструкцію, враховуючи скарги олександрійців.
Ці всі побажання в подальших конструкціях буде враховано. Ну, я думаю, що будемо удосконалювати.
Удосконалені контейнери планують встановити на усіх сміттєвих майданчиках міста, адже двори, де стоять контейнери, таки стали чистішими. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.